Жінки – це половина людства, зокрема половина населення України. Звісно, вони заслуговують не на меншу увагу медіа, ніж чоловіки. Але дослідження українських громадських організацій, Інститут масової інформації і Детектор медіа свідчать, що серед людей, яким надають слово у матеріалах медіа, жінок заледве третина. І з початком повномасштабної війни ситуація погіршилась. Тепер жінок-героїнь медійних матеріалів лише 23%, а експерток – 18%. У спільному телемарафоні «Єдині новини» лише кожна п'ята людина, яку запрошують для розмови в етері – жінка. Неофіційно медійники виправдовують таку гостьову політику воєнним часом, мовляв, військові здебільшого чоловіки. Але часто вибір героя або героїні, експерта або експертки залежить від журналістського чи редакторського рішення.
Журналістам та іншим суб'єктам медіа варто подавати інформацію з дотриманням збалансованого представництва жінок і чоловіків. Для цього докладати зусиль з пошуку експерток та фахівчинь з тих тем, в яких жінки представлені несправедливо менше. Зокрема, це військова справа, армія, політика, економіка, а зазвичай вони говорять про освіту, культуру і мистецтво. Медіа рекомендується також уникати коментування зовнішності жінок і чоловіків, наприклад, акцентувати увагу на одязі, зачісці, макіяжі або запитувати, чи є в них час на сім'ю, ведення господарства. Також недоречно зосереджуватися на статі або віці під час виконання ними професійних обов'язків.
Ще один важливий крок, який медіа мають і можуть робити, готуючи свої матеріали, пам'ятати і нагадувати про проблеми і перешкоди на шляху до гендерної рівності. Чому так історично склалося, що престижна і відповідальна робота вважається чоловічою, а жінкам досі доводиться відстоювати свої права? Це, зокрема, стосується і жінок на війні. Коли медіа поширюють стереотипи, наприклад, що захист батьківщини є справою справжніх чоловіків, вони ображають і дискримінують понад 50 тисяч жінок, які служать у Збройних силах України. У травні 2022 року комісія журналістської етики отримала скаргу на вінницьке видання «20 хвилин». У матеріалі йшлося про загиблу на війні десантницю. Журналістка описала її так: вродлива, смілива, цілеспрямована, сильна. Вона витримувала все, що не кожен чоловік міг витримати.
21-річна красуня, наша землячка-герой. Комісія журналістської етики побачила у цьому матеріалі гендерні стереотипи, поширення яких суперечить пункту 15 Кодексу етики українського журналіста. Пункт 15 Кодексу етики українського журналіста. Ніхто не може бути дискримінований через свою стать, мову, расу, релігію, національне, регіональне чи соціальне походження або політичні уподобання. Вказувати на відповідні ознаки людини, групи людей слід лише у випадках, коли ця інформація є неодмінною складовою матеріалу. Необхідно утримуватися від натяків або коментарів, що стосуються фізичних недоліків чи хвороб людини, уникати вживання образливих висловів, ненормативної лексики. Так, порівняння з чоловіком – некоректний спосіб похвалити жінку. Наголос на зовнішності об'єктивує жінку, тобто переводить увагу із досвіду людини на її зовнішність. Це так званий доброзичливий сексизм, коли жінку наче й хвалять, але все одно демонструють, що вона має нижчий статус у суспільстві і серед військових. Часто в такому контексті лунають згадки про ніжних, слабких жінок, яких чоловіки нібито повинні захищати, поки вони народжують дітей і пораються на кухні.
Не варто послуговуватись застарілими стереотипними образами жінок на кшталт жінка-берегиня, жінка-барбі або жінка слабка стать. Адже норми поведінки, зовнішній вигляд або певні професії не залежать від статі. Також недоречним є згадування жінок крізь призму відомого чоловіка, а також поширення стереотипних образів фемінності та маскулінності щодо жінок і чоловіків.
Комісія журналістської етики дала медіа такі поради. Уникати коментування зовнішності та акцентування на статі і віку жінок, коли йдеться про їхню роботу, зокрема службу в армії. Не говорити про жінок те, чого в аналогічній ситуації не сказали би про чоловіків. Це називається дзеркальний метод. Тендітний красень-захисник. Правда ж, не звучить? Не протиставляти жінок чоловікам, коли йдеться про роботу, зокрема про службу в армії. Приділяти більше уваги темам прав жінок та утвердженню гендерної рівності в армії. Робити голоси жінок, які воюють, більш видимими в медіа. Частіше звертатись до експерток і коментаторок жінок у матеріалах про війну. Вживати фемінітиви «герой він», «вона героїня». Захистити Україну, відновити її територіальну цілісність, здобути перемогу і забезпечити сталий мир неможливо без участі кожного українця і кожної українки. Європейський світ, до якого ми прагнемо увійти, це світ, де жінкам і чоловікам гарантовані рівні права і рівні можливості. Україна рухається у цьому напрямку, але нам поки що є над чим працювати. І гендерна рівність – це та сфера, де медіа і журналісти мають ініціювати зміни на краще і стати частиною цих змін. Більше читайте на сайті Комісії журналістської етики.